Історія розпорядилася так, що наша Волинь, зовсім невеличка частинка планети Земля, стала місцем дислокації найгрізнішої на світі ядерної зброї та її носіїв ракет стратегічного призначення. Найцікавіше те, що перші ракетники тут поселилися ще у дев'ятнадцятому столітті. У Торчинському краєзнавчому музеї зберігається цікавий експонат – одна з перших бойових ракет, прабабця сьогоднішніх міжконтинентальних бойових установок. На жаль, історія не зберегла імена перших волинських ракетників, але те, що вони з'явилися саме тут, у Торчині, цілком достеменно. Відомо те, що творцем цієї зброї став син головного гармаша Запорізької Січі Олександр Засядко. Офіційно перша балістична ракета в ес ер ес ер стартувала вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Це був прототип німецької ракети Фау два, сконструйованої Вернером фон Брауном. Щоправда, вона була недосконалою і не могла нести ядерну зброю, яка вже була на той час у Радянського Союзу. Над створенням цієї ракети, відомої ще як Р один, працювали відомі вчені Сергій Корольов та Валентин Глушко.
Ми мали вже ядерну бомбу, але ми не вміли її підривати. І от е, такий був Щолкін, випускник, вчитель за професією, закінчив е, Кримський пединститут, е, створив такий агрегат ер де ес, реактивний двигун Сталіна. І саме він у сорок дев'ятому році підірвав першу нашу ядерну зброю. І коли цей пристрій Винайшли, тоді почали бойові головки, боєголовки, боєзапаси наші встановлювати на ракети. І вже наступні ракети, які пішли у виробництво, могли нести бойову головку ядерну, яка могла підриватися.
А через десять років онук бунтаря з Чернігівщини, засланого на довічне поселення в Сибір, Михайло Янгель, створив своє дітище під назвою вісім ка шістдесят три, відома як стратегічна ракета Р дванадцять. Саме вона згодом і надійшла на озброєння Луцької дивізії. Це була одноступенева з паливними баками несучої конструкції ракета. Її двигун був сформований з чотирикамерного маршового двигуна. Система управління забезпечувала її надзвичайно точне потрапляння в ціль. В О К Б Янгеля розробляли наземний та шахтний варіанти Р дванадцять. На цій ракеті вперше застосовували енергозберігаюче рідке паливо керосин Т М сто вісімдесят п'ять, а окислювачем слугувала азотна кислота з доповнювачем. Ці компоненти забезпечували тягу на землі у шістдесят тонн.
Над створенням радянських ракет працювало дуже багато конструкторів. І їх було, наприклад, нашу ракету Р дванадцять, яку називають більш відомо як вісім К шістдесят три, сконструював Михайло Янгель. Ракети будував Корольов. Перша наша дивізія, яка заступила на бойове чергування, була на корольовських ракетах. Робив ракети і Челомей. Це, до речі, Холмщак, це переселений українець із Польщі, коли виселяли українців із Польщі. Теж він і протони запускав, і космічні кораблі запускав. А ядерну програму Радянського Союзу виконував Іоффе, такий відомий фізик. І коли його знайшов Курчатов, він сказав, що це знахідка для нашої науки. І саме Іоффе переконав Сталіна на розмові, що нам потрібна оця ядерна програма. І він працював не тільки над бойовими ракетами, над головними частинами, він працював над атомними електростанціями. Тобто людина знала свою роботу. І шкода, що такі шалені гроші йшли на будівництво нових ракет, боєголовок, а не в народне господарство. Ну, це сьогодні нам легше так розмовляти, хоча той час був зовсім інший, була зовсім інша політика, йшло змагання, суперзмагання йшло двох держав, американців і Радянського Союзу.
А розпочалась історія луцьких ракетників ще тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли під Москвою була сформована бригада резерву Верховного Головнокомандування. За мужність у боях їй присвоїли звання Гвардійська та Севастопольська, нагородили орденами Леніна та Кутузова. Вдруге ракети на Волині з'явилися тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли в Луцьку розмістили управління тридцять сьомої ракетної дивізії. На випробовуваннях ракет у Капустиному Яру генеральний секретар Ц К К П Р С Микита Хрущов побачив потенціал цієї зброї і розпорядився створити ракетні війська стратегічного призначення.
Датою створення Луцької дивізії вважається перше вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли з білоруського міста Мишанка в Луцьк прибула група управління розформованої сорок третьої бригади важких мінометів. Її очільником і першим командиром став полковник, згодом генерал Валентин Фадєєв. Із сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року почалась історія цих військ, а до кінця того ж року на Волинь привезли перші ракети.
Наш командир удалой, мы все пойдем за тобой, если снова труба позовет. Если пуля убьет, сын клинок подберет, и пощады не будет врагу. Наш командир удалой, мы все пойдем за тобой, все пойдем за тобой.
За історичними даними дивізії, на цьому місці дислокувався найстаріший у колишніх Збройних силах ес ер ес ер полк. Його бойовий шлях розпочався ще в час громадянської війни. Це був шістдесят перший кавалерійський полк, який розпочинав свою історію клинками, а закінчив ракетами. У різні часи в ньому служили письменники Олександр Лістовський та Ісаак Бабель, конструктор космічної техніки Олег Івановський, кінорежисер Станіслав Ростоцький, майбутній головний маршал Росії Ігор Сергєєв. Ракетні полки, що входили до складу дивізії, отримали прописку на території трьох областей. шістсот п'ятнадцятий ракетний полк у місті Славута Хмельницької області. На Львівщині розмістили сто третій та триста п'ятдесят перший полки в Червонограді та Бродах. Безпосередньо на території Волинської області дислокувалися два ракетні полки. п'ятсот сімдесят сьомий обабіч шляху Луцьк-Колки поблизу сіл Сокиричі та Тростянець і п'ятсот сімдесят шостий у трикутнику населених пунктів Торчин, Уляники, Мовчанів.
А сам штаб Луцької дивізії розмістили в обласному центрі на вулиці, яка нині має назву Стрілецька. Ще три десятиліття тому на цьому місці, приблизно за п'ятсот метрів від кінотеатру «Промінь», знаходилась учбова стартова позиція ракетного комплексу вісім П вісімсот шістдесят три із учбовою стартовою ракетою Р дванадцять. Звідси, звісно, умовно, луцькі ракетники наносили удар по вірогідному противнику. Сьогодні вже нічого тут не нагадує про ті часи. Управління п'ятсот сімдесят шостого полку, звідки ми ведемо розповідь, та другий дивізіон розташовувалися поблизу Торчина. Перший між селами Веселе та Уляники. Третій, шахтний, розмістили тут, у лісі села Мовчанів, на ділянці вісімдесят на вісімдесят метрів. У кожному дивізіоні було по чотири стартові батареї, які могли здійснити пуск дванадцяти балістичних ракет з ядерними боєголовками. Маса однієї становила понад півтори тисячі кілограм, а потужність від однієї цілої двох десятих до півтори мегатонни. Якщо перемножити ці цифри, то сумарна потужність одного залпу становила вісімнадцять мегатонн. Для порівняння, потужність ядерних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі, була п'ятнадцять і двадцять кілотонн.
Я прийшов е, служити е, в ракетно-технічну базу, не в полк, не в полк, а в ракетно-технічну базу. Це якраз ракетно-технічна база, це е, база, де зберігались головні частини, які е, ми стикували е, на ракети якраз оці вісім К шістдесят три. Наше головне завдання було в тому, щоб вчасно і якісно пристикувати головну частину до ракети. Ракета вивозилась на старт із свого місця зберігання. Ми приїжджали, привозили головну частину на старт на тій машині, яка називалася стиковщиком. Тобто ми стикувалися, машина стикувалася з тележкою, на якій була ракета. А потім в відведений час, а це був час, ну, вам можу сказати, півгодини. Півгодини нам давалось для того, щоб ми могли пристикувати головну частину до ракети. Ну, і певна річ, ми ці всі нормативи перекривали. Я можу сказати, що один мені прийшлось брати участь в змаганнях е, розчотів, які е, проводилися в армії е, е, по якості, так сказати, і часу стикування, то мій результат був шістнадцять хвилин.
Глибина шахти сягала тридцяти метрів, а в діаметрі – семи. Ракета стояла на пусковому столі у спеціальній, виготовленій із корабельної сталі склянці. Зверху штольня засовувалася двохсоттонним дахом, який перед пуском відкочувався на рейках. Енергії, якою забезпечували оці чотири шахти, необхідно було стільки ж, як для освітлення чотирьох сіл.
Тут же ми несли е, чергування. Е, посередині знаходиться так називаємо двойка, де розміщався командний пункт е, під землею. Е, в стороні, значить, е, зліва від мене е, дизельна електростанція, електрощитова. От. Тут ми могли при автономному положенні прожити до тридцяти діб. От. Е, ну, ракети – це середнього радіуса дія, котрі були направлені на Західну Європу, на бази НАТО. На службу ми добиралися автобусом, і кунги такі були е, кожен день. Дежурна зміна е, заступала на три-чотири. От. Е, вівторок заступаю, в п'ятницю міняється, це три. Чотири в п'ятницю заступаю, вівторок міняється. От. Через заступали на чергування, значить, по дванадцять годин, іменно в шахту. А свободний час віддихали в казармах. Тут була метрів п'ятдесят звідси від самого командного пункту. Їжу нам доправляли з, з жилого городка, столової, машина чергова привозила, і тут же ми, була теж така столова в казармі, тут ми харчувалися.
Коли заступаєш на чергування, весь час, кожен день треба було опускатися в шахту. Заміряли температуру, вологість. Якщо, допустимо, була трошки більша волога, треба було її сушити, ганяти гаряче повітря, от, підвищити температуру, понижити температуру. Це було спеціальний комплекс, от, люди були спеціальні, які цим займалися. І для того, щоб себе під, підтримувати свою таку професійну спеціальність, потрібно було безпосередньо працювати над цим. У нас були, була учбова база своя, там були тренажери, на які можна було імітувати якісь там е, свою роботу виконувати. А вершиною було, коли знімали з бойового чергування ракету, виймали, бойову ракету вставляли, значить, замість неї учбову і повністю імітували пуск. Тобто ракету заправляли, включали програму необхідну, тобто наносили ядерний удар.
Ракетників розселяли здебільшого у лісах, чим хотіли приховати бойові позиції від ворожого ока і цікавих волинян. А для того, щоб ніхто навіть випадково не зміг потрапити до бойових стартових позицій, все надійно охоронялося. Втім, самі шахтні ковпаки було видно здалеку. Ракетні війська стратегічного призначення несли чергування в режимі постійної бойової готовності.
Було три ступені бойової готовності. Значить, постійна, підвищена і повність, і повна готовність. І в кожній бойовій готовності були свої функційні обов'язки. Несли бойове чергування у бойовій готовності постійній. Тобто люди знаходилися безпосередньо в частині біля ракет, обслуговували їх, але ніяких праці не робили. При підвищеній бойовій готовності стикували головну частину і ракету готували до пуску. А повну боєготовність дав Бог так, що такого у нас ніколи не було. От. І дякуючи, <laughs> дякуючи Господу, який відвів цю загрозу, от, тому що повна готовність – це натискуєш кнопку пуск.
Могло б пів Європи знести, це гарантія. От. Ну, а зараз ми тут чергували до вісімдесят першого року. От, потім перейшли на п'ятнадцять Ж сорок п'ять, це Ес Ес двадцять.
Вже зараз, пригадують колишні ракетники, підвищена бойова готовність була двічі – під час Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та коли Збройні сили ес ер ес ер увійшли до Чехословаччини тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого.
Одним із головних моментів в службі це було проведення регламенту головних частин. Ну, про це можна багато розказувати, і я вам хочу сказати, що е, ця робота дуже була відповідальна. Для цього, щоб працювати, мені прийшлося проходити навчання. Я їздив, е, є такий е, закритий був, закритий був військовий городок Семипалатинськ двадцять один. Там я проходив навчання, я вивчав головні частини, їх облаштування і роботу з ними. Все це було до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. В зв'язку з переходом на новий, новий вид е, озброєння, е, якраз е, ну, этот, дивізія переозброювалася і отримала е, комплекси «Тополь», то е, Я був переведений уже в технічну ракетну базу, технічну ракетну базу, де займався спочатку матеріально-технічним забезпеченням, а потім працював якраз по обслуговуванню цих тягачів МАЗ п'ятсот сорок сім і МАЗ п'ятсот сорок три.
У вісімдесятих роках модернізація ракетних військ зазнала нового розвитку. Це було зумовлено тим, що Сполучені Штати прийняли нову стратегічну програму, так звану «американську тріаду» – міжконтинентальних ракет, стратегічних бомбардувальників та атомних ракетних човнів. В ракетні частини дивізії на заміну Р дванадцять прийшов пересувний ґрунтовий ракетний комплекс «Піонер» з двохступеневою твердопаливною ракетою. Бойова ступінь з термоядерним боєприпасом кожної складової мала вже три бойові головки.
Появились так називаємо ракети «Піонер» С С двадцять. Що це за ракети? І я написав рапорт, мене задовольнили, я поїхав служити в Білорусію. Там ставили тільки в сімдесят шостому році ці ракети на чергування. Мене поразило, наскільки це було совершенство ума, разума по сравненню з тою ракетою. Це вже була цікава ракета, вона була в контейнерного типу, вона закрита, вона при бойовому чергуванні і постійно йшов вопрос параметрів, яка влажність, яка температура, які е, е, контролювалися підходи, все. Це вже була цікава. Але вона требувала совершенства теж людського. Чому? Оператор повинен постійно контролювати. Е, ракета стоїть чи в приміщенні стаціонарному, чи в полі, чи в этом. Це постійно требувало уваги. Вона була відгоризонтована, вона була е, підключеними кабелями. І пуск такої ракети з постійною бойовою готовністю, полученням приказа і шифра дві з половиною минути. Ви можете собі представити? сорок п'ять тонн, на тягачі сорок п'ять тонн, загальна маса дев'яносто тонн. Ця ракета з полученням приказу на, на пуск і шифр за дев'яносто секунд, одну хвилину і тридцять секунд, вона ставала із горизонтального положення в вертикальне. Но ощущение було таке, що зараз все опрокинеться і впаде. І от вона подимається і, не доходя несколько градусов, вот так, і становится вертикальне положение. Красота! Це непередаёмое зрелище. На испытания, конечно, Коли дивишся під час іспитання регламента на дії цієї ракети. Ну, а при пуску це, це взагалі. Ракета стартує сама по собі. Біля нього, біля неї немає ніяких заправочної техніки, яку треба було убирати під час. Ракета вісім К шістдесят три три, три часа п'ятнадцять минут готувалась вона до пуска. І з-, тільки коли вже вона стояла на, на стартовому столі, з полученням приказу, після цього вона через двадцять п'ять хвилин могла тільки зробити старт. А ця ракета просто лежить в постійній боєготовності. Дві з половиною минути получають, автоматично входить приказ і шифр, розшифровується, запускаються гіромотори. Е, ракета в стаціонарному приміщенні відкривається, е, роз'їжджається криша, і ракета піднімає і стартує. Це не забуваємо.
Разом з надходженням на озброєння нових ракетних комплексів в структурах дивізії сформували й нові підрозділи для їхнього забезпечення. Серед нових підрозділів була триста восьма окрема ескадрилія гвинтокрилів, на озброєння якої надійшов новий десантно-штурмовий вертоліт Мі сімнадцять, більш відомий як Мі вісім Ем Те. Бойові вертольоти виконували багато функцій, серед них доставка бойових чергових змін, бойовий супровід комплексу «Піонер» на марші, мінування підходів до бойових стартових позицій, польоти на інженерну та радіаційну розвідки, а також бойове застосування. Спорт у ракетників завжди був в пошані. За моєю спиною знаходиться колишнє спортивне містечко, зараз тут військовий ліцей. Так вже сталося, що ці хлопці ніколи не стануть стратегічними ракетниками, адже Україна відмовилася від ядерної зброї. А тому сьогоднішні ліцеїсти майже не знають ядерної історії колишнього Радянського Союзу і тепер мріють про літаки, танки, кораблі. Проте навчаються вони в тих самих класах, що колись і навчались їхні ровесники. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Михайло Горбачов запропонував нову систему міжнародної безпеки, про що оголосив у Рейк'явіку. Цей крок він мотивував поліпшенням системи безпеки в Європі. Для послаблення гонки озброєнь тодішнє радянське керівництво запропонувало ліквідувати стратегічні ракети середньої дальності – і радянські, і американські. Після підписання відповідного договору тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Луцьку дивізію розформували.
Те, що ми ходимо, що не було війни, мабуть, заслуга і ракетних військ, які стримували Третю світову війну. Адже коли країна має ядерну зброю, вона її цю ракетну техніку і ядерну обслуговує, вона її зберігає, але вона її не приміняє, тобто не застосовує. І це є така стратегія ядерного стримування, за якої і не стало Третьої світової війни.
Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з ініціативи США в Києві провели серію тристоронніх дослідницьких зустрічей «Україна, Росія і США». В ході обговорень країни розглянули можливість ядерного роззброєння України. За трьохстороннім договором США та Росія мали гарантувати нашій державі військову та економічну безпеку. другого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого Україна офіційно втратила ядерний статус.